7 година 31 хвилина у Києві. Про все найголовніше у прямому ефірі. Росія атакувала Харків 17 шахедами. Внаслідок обстрілів загинув 65-річний чоловік та 47-річна жінка. Різні травми отримали 60 харків'ян. Серед постраждалих 9 дітей. Це дані Нацполіції. Пошкоджено житлові будинки, дитячі майданчики, підприємства. Один з шахедів влучив у тролейбусне депо. Удар прийшовся саме по житлових кварталах. Вночі дісталось і Одещині. Руйнувань та пошкоджень зазнали дачні будинки, господарчі споруди, легкові автомобілі і водний транспорт. Люди там не постраждали. Близько 10 вибухів було чути у Тамбовській області в Росії. Російські телеграм-канали пишуть, що дрони атакують пороховий завод у Котовську. Це один з найбільших у Росії виробників порохів для стрілецької зброї та артилерійських боєприпасів. Учора відбувся другий етап повернення всіх на всіх. Україні вдалося повернути поранених і тяжкохворих захисників, які потребують негайної медичної допомоги. Серед повернених військовослужбовці Збройних сил, Нацгвардії, військово-морських сил, сухопутних військ, прикордонники. Переважна більшість з них потрапила в полон ще у перші місяці повномасштабного вторгнення. Захисники мають поранення і хвороби і потребують серйозного лікування. З міркувань безпеки операції точна кількість звільнених осіб буде оголошена після завершення процесу обміну. Невдовзі буде наступний етап звільнення українських захисників з російського полону. Росія протягом місяців постійно збільшує кількість засобів ураження в ударах. Про це заявив президент України Володимир Зеленський після масованого обстрілу Києва. Росіяни знову застосували ракети з Північної Кореї, зокрема балістику. Крім того, є дані щодо поширення в Північну Корею російсько-іранських дронових технологій. Що означає ця стійка тенденція збільшення обстрілів? Я пропоную послухати думку президента.
Означає, що в Москві не бояться нікого у світі, нікого із тих, хто закликав до припинення вбивств та змістовних перемовин про закінчення війни. Путін хоче вбивати і надалі, і користується тим, що не отримує сильну відповідь. Вашингтон вони не чують, і це багато про що говорить світові, усім.
США планують зменшити військову допомогу Україні. Це рішення адміністрації президента Дональда Трампа. Про це повідомив міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет під час доповіді в Комітеті Палати представників США. Наміри скоротити бюджет безпекової допомоги Україні у Вашингтоні пояснили прагненням зупинити війну переговорами, а не силою. Аналітики припускають, що президент США може припинити постачання американської зброї Києву, однак не відмовиться від України повністю і надаватиме необхідні розвіддані, що мають вирішальне значення для точного ураження цілей на полі бою. Речник МЗС України Георгій Тихий зазначив, що надходження військової допомоги від США триває, але наразі Україна працює над можливістю купувати необхідне озброєння в американських партнерів.
Кривава стрілянина в австрійській школі. До 10 зросла кількість жертв, чимало поранених. Інцидент стався напередодні вранці в місті Грац. Вогонь по школярах відкрив колишній учень школи. Він зі зброєю обстріляв два класи, один з яких був колишнім його класом. Злочинець мав при собі пістолет і рушницю. За даними австрійської поліції, підозрюваним у стрілянині у школі міста Грац є 21-річний хлопець, який наклав на себе руки на місці. Хлопець раніше не притягався до відповідальності, він мав дозвіл на носіння зброї. На місці стрілянини поліція вилучила дві одиниці вогнепальної зброї. У школах Грац до кінця тижня скасовані усі заняття. Міністерство закордонних справ Ізраїля скасувало заяву посла Ізраїля в Україні про те, що Єрусалим передав Україні системи «Петріот». Про це йдеться у відповіді відомства на запит ізраїльського медіа «Інет». Медіа також пише, що Росія вимагала від Ізраїлю роз'яснень щодо заяви про передачу «Петріот». Отже, заява посла Ізраїлю в Україні Міхаеля Бродського про надання Ізраїлем зенітних ракет «Петріот» Україні офіційно не відповідає дійсності. Удар по російському енергетичному та економічному секторах. Євросоюз підготував новий, вже 18-й пакет санкцій проти Росії. Значить, презентували деталі у Європейській комісії. Пакет передбачає зниження верхньої межі ціни на нафту з 60 до 45 доларів за барель. Але щоб він запрацював, потрібна згода всіх країн Групи Семи, включно з США. Фінансові міністри Великої Сімки не змогли домовитись в травні, Вашингтон тоді опирався, але нові переговори заплановані вже наступного тижня на саміті Великої Сімки в Канаді. Ще один пункт – удар по так званому тіньовому флоту Росії. Це сотні суден, які нелегально перевозять нафту і порушують ембарго. У Брюсселі пропонують заборонити транзакції з російськими банками, які допомагають обходити чинні санкції, а також повністю припинити фінансові операції, пов'язані з газопроводами «Північний потік». Щоб санкції набрали чинності, їх мають одностайно підтримати усі країни ЄС. Президент України так само ввів антиросійські санкції. Вони стосуються до майже півсотні громадян. Серед них російський воєнкор Роман Альохін, начальник управління президента РФ з громадських проєктів Сергій Новіков і депутат Палати представників Білорусі Дмитро Шевцов. До списку також увійшли 9 навчальних закладів та громадських організацій, зокрема Мелітопольський державний університет та Міжнародний дитячий центр «Артек». Йдеться, зокрема, про блокування активів і обмеження різного роду операцій. Пошкоджений від обстрілу у Києві собор Святої Софії повністю реставрують. Учора ввечері вибуховою хвилею від собору відкололась частина карнизу. Наскільки серйозні руйнування, як буде проходити відновлення, власне, «Сніданку» ексклюзивно розповіла директорка заповідника Неля Куковальська. Я пропоную зараз послухати її.
Вибухові хвилі, звичайно, вони теж впливають на такі давні пам'ятки. І сталося те, що вінчаючий карніз головної апсиди Софіївського собору відколовся і впав. Ми бачимо, це тиньк, яким він був покритий. Ми зробили акт обстеження, але це такий візуальний. Ми його будемо поглиблювати. Слава Богу, у нас є 3D-сканування, ми можемо в точності до міліметра відтворити, як він виглядав. Далі ми зробимо хіміко-технологічні аналізи, з якого розчину це все зроблено, щоб була адгезія до того розчину, який існує, не було між ними значить, несприйняття одне одного. Далі буде ще раз затверджена повністю наукова програма по відновленню реставрації.
Попередню роботу вдасться закінчити до осені. Це за умови, що детальний аналіз не виявить глибших тріщин і серйозніших пошкоджень. Софійський собор не лише головна християнська святиня в Україні, а й важливий символ для всього християнства східного обряду. Це найдавніший храм часів Київської Русі. Він пережив монгольсько-татарську навалу, намагання знищення за Сталіна, Другу світову війну. Це пам'ятка архітектури XI століття, що входить до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. З 23-го року через російські атаки об'єкт перебуває у списку всесвітньої спадщини під загрозою. Ну, сподіваємося на щасливий кінець цієї історії. Не таке ще переживав собор, от, тому далі буде. Далі буде у нас, будьте з нами, це «Сніданок».
Так, справді, далі пропонуємо вам огляд найактуальнішого з того, що сталося у світі за останню добу. Подивіться, будь ласка.
Ізраїль депортував екоактивістку Грету Тунберг та ще трьох діячів до Швеції. Вони намагалися доставити гуманітарну допомогу до сектору Газа на судні «Медлін». Міністерство закордонних справ Ізраїлю зазначило, що активістці, яка зазвичай уникає авіаперельотів через екологічні переконання, довелося скористатися літаком. У понеділок ізраїльські військові перехопили яхту у міжнародних водах Середземного моря, приблизно за 200 кілометрів від узбережжя Гази. Організатори гуманітарної місії з коаліції «Флотилія Свободи» стверджують, що дії Ізраїлю порушують міжнародне право. Ізраїль відкидає ці обвинувачення, наполягає на законності морської блокади Гази для запобігання постачанням зброї угрупованню «Хамас». В'їзд до Ізраїлю заборонили всім 12 учасникам флотилії. Світовий банк оновив міжнародну межу бідності. Її підвищили з 2 доларів 15 центів до 3 доларів на людину на день. Це біля 125 гривень. Оновлення показника відбулося вперше з 2022 року. Нова межа означає, що будь-хто, хто живе на суму менше 3 доларів на день, вважається вкрай бідним. Такі оновлення допомагають враховувати зміну цін на продукти, житло та одяг у світі. У 2022 році приблизно 800 мільйонів людей перебували у стані крайньої бідності. Світовий банк прогнозує, що до 2030 року 9% населення планети залишаться у цій категорії.
Популяція імператорських пінгвінів в Антарктиді за останні 15 років скоротилася майже на чверть. Науковці Британської антарктичної служби дійшли цього висновку, коли проаналізували супутникові знімки 16 колоній. Дослідження показує, що втрати, ймовірно, удвічі більші за найпесимістичніші прогнози попередніх моделей. Глобальне потепління стоншує та дестабілізує лід, на якому пінгвіни виводять пташенят. Комп'ютерні розрахунки свідчать, що без різкого скорочення парникових викидів цей вид може зникнути до кінця століття. Дослідники закликають уряди країн включити захист антарктичної екосистеми до глобальних кліматичних зобов'язань, аби зберегти символ Південного полюса.
Так, ну що, розпочинаємо наше 11 червня, і яким воно в плані погоди буде, знає наш Андрій Люховець.
Yes.
Долучаємо його до ефіру. Андрію, привіт тобі. Клас, сонечко світить, наче тихе мирне небо, принаймні зараз, станом на зараз. Андрію, доброго ранку, розповідай.
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Воно і в погодньому плані відчувається такий максимальний спокій і от доволі комфортно сьогодні, 11 червня, на вулиці. А можливо, для тих, хто от спеку любить, відчуває і її так чекав, її сьогодні не буде. І вона сьогодні не відчувається. Я, як людина, яка до спеки відноситься так опосередковано, можу сказати і слава Богу. Тому що сьогодні помірна буде температура в усіх областях України, і ось цей комфорт, він зберігатиметься погодній, температурний декілька днів. Потім знову повернеться спека. Проте говоримо про 11 червня, і 11 червня на сході України очікується теплий сонячний день, можлива мінлива хмарність. Зранку на стовпчику термометра плюс 12 до плюс 16. По обіді очікується максимум до плюс 28 градусів. На півдні України сьогодні зеркальна погода, як і у східних областях. Сонячний день з мінливою хмарністю і від плюс 14 до плюс 17, а це зранку, і вдень можливий максимум також до плюс 28 градусів. А у західних областях сьогодні дощитиме протягом дня, вночі та увечері можлива гроза, обіцяють синоптики, так? І зранку та вночі плюс 11, плюс 13, по обіді до плюс 22 градусів. А на півночі України сьогодні хмарно з проясненнями, можливі також дощі, що важливо зауважити, можливі. Але зранку та вночі комфортні плюс 11, плюс 13, по обіді до плюс 23 градусів. А у центральних областях України сьогодні також синоптики прогнозують, що з приставкою можливі короткочасні опади, проте очікується сонячний день з мінливою хмарністю. Плюс 12 до плюс 16 і по обіді очікується до плюс 27 градусів. Що стосується столиці, то протягом дня небом столиці гулятимуть хмари, але ось сонце, так як зранку, воно визиратиме за хмар і радуватиме нас своїм теплом. Зранку від плюс від плюс 13 до плюс 15 прогріється температура, а вже до обіда очікується до плюс 23 градусів. І якщо говорити про найспекотніші і найпрохолодніші дні, які були зафіксовані у 11 червня, то вони не так давно історично. Отож, найтепліший день 11 червня був зафіксований у 2010 році, тоді було плюс 33 градуси, а ось історичний мінімум був зафіксований у 2020 році. Тоді синоптики зафіксували мінімум у вигляді плюс 6 градусів.
Андрій, дякую тобі. Оскільки ти вже біля Софії Київської, давай все-таки зараз про пошкодження, які були, великі, невеликі, тому що міністр культури їх зафіксував. Що ти зафіксував? Будь ласка, розкажи.
Так, колеги, вчора напередодні мені вдалося там побувати, і от дійсно Софіївський собор, біля якого я зараз перебуваю, йому більше тисячі років. І його історичний, культурний, релігійний пласт взагалі для України і усього світу дуже важко переоцінити. Він внесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Фактично з цього місця, де ми зараз перебуваємо, починається все християнство для Східної Європи. І тисячолітні фрески, які усередині, мозаїки, і найголовніше, що всередині головного собору Софіївського, так, це графіті, які на стінах залишали люди тисячу років тому. І саме по цих графіті можна вчити і вивчати, і досліджувати, і чим, в принципі, займалися дослідники вже багато років, це історію української мови. І от вчора ввечері прийшла новина, так, що пошкоджений собор, є пошкодження. Наскільки серйозні ці пошкодження і як буде відбуватися взагалі відновлення, мені вчора вдалося напередодні поспілкуватися з директоркою національного заповідника Софія Київська Нелією Куковальською. Давайте послухаємо.
Вибухові хвилі, звичайно, вони теж впливають на такі давні пам'ятки. І сталося те, що вінчаючий карніз головної апсиди Софіївського собору відколовся і впав. Ми бачимо, це тиньк, яким він був покритий. Ми зробили акт обстеження, але це такий візуальний. Ми його будемо поглиблювати. Слава Богу, у нас є 3D-сканування, ми можемо в точності до міліметра відтворити, як він виглядав. Далі ми зробимо хіміко-технологічний аналіз, з якого розчину це все зроблено, щоб була адгезія до того розчину, який існує, не було між ними несприйняття одне одного. Далі буде ще раз затверджена повністю наукова програма по відновленню реставрації.
Насправді, як наголосила пані Неля, так що це дуже складний взагалі процес відновлення, і важливо зауважити, що прямого потрапляння немає, це вибухова хвиля, але вибухова хвиля може впливати на конструкцію саму, тому дуже важливий ось цей от аналіз, який буде проводитися самої споруди, і важливо дізнатися, подивитися, чи немає тріщин в глибину. Дзвонили з різноманітних, і от ми вчора були напередодні, також і делегація ЮНЕСКО була, яка фіксувала ось ці от руйнування, так, і всі зголосилися допомогти, проте запевнили мене, що є в Україні і спеціалісти, і в самому заповіднику, так, і голови, і руки, якими це все буде відновлюватися. І от за попередньою інформацією, відновлення можливе, і воно відбудеться до осені. Але знову ж таки варто зауважити, що воно до осені відбудеться, якщо після аналізу усіх оцих от процесів не буде виявлено іще додаткових пошкоджень. Колеги.
Ну, хочеться вірити, що і аналіз цей, та, як ти вже сказав, буде проведено вчасно і доволі швидко, тому що всі прекрасно розуміють, що пам'ятку архітектури зберегти треба, осінь, почнуться дощі і так далі. Але тим не менш, знаємо, як у нас це дуже часто затягується на рівні бюрократичному, бо...
Особливо ми добре пам'ятаємо, як колись зовсім нещодавно в мірках Софії, це прям вчора, років 10-15 тому, то побудували обабіч фітнес-центр. І там прям був такий скандал, що там, в принципі, теж треба було заміри робити, чи витримається пам'ятка.
Угу.
Та тепер вже інша історія, вже є досвід, треба не зволікати. Дякую, Андрій Люховець.